Шановні працівники Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, військовослужбовці Національної гвардії, прикордонної служби, шановні підростаюче покоління, хочу сказати, що подвиг кожного з вас, ратна робота кожного з вас і достойне виконання ваших службових обов'язків заставляє кожного громадянина України гордитися всією системою Міністерства внутрішніх справ. Тому що завдяки кожному з вас Міністерство внутрішніх справ вже 12 місяць гідно боронить не тільки внутрішній порядок, правопорядок в нашій державі, а й боронить нашу країну саме в зоні бойових дій. Ми втратили багато-багато наших колег, наших друзів, наших бойових товаришів, які, на жаль, до сьогоднішнього дня не дожили. Я хотів би вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Але життя продовжується, і нам з вами ще багато-багато треба зробити. Кожного дня ми втрачаємо наших побратимів, кожного дня велика кількість людей отримує поранення, і це трагедія для всього міністерства. Але перемога кується саме такими людьми, як ви. Я хотів би кожному з вас сказати сьогодні слова вдячності за те, що ви робите вже майже рік, за те, що ви в строю, за те, що ви належите до великої сім'ї Міністерства внутрішніх справ.
Орденом за мужність третього ступеня та другого ступеня.
Кожному хочу сказати, що країна пишається вами. Велика Україна вами пишається. І велика честь для мене, як для офіцера, кожному з вас потиснути руки і сказати дякую за вашу службу. Кожному з вас. Слава Україні!